Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна — це сама демократична держава, якщо не брати до уваги те, що на сьогоднішній день в самій демократичній державі є такі процеси негативні, які як добровільний запис людей в рабство. Ну і щоб зрозуміти, до чого, звідки початки цього почалися, то в принципі в триста тридцять четвертому році, здається, році до нашої ери, Олександр Македонський в триста тридцять третьому році до нашої ери там переміг Дарія третього, персидського царя. Але світ втратив не лише царя, світ втратив цю іншу модель цивілізації. Фактично, розберемося зараз, в чому вона проявляється. Адже міф про вільну Еладу і деспотичну Персію, які впарили нам у всіх книжках, у всіх засобах масової інформації, на сьогоднішній день це перекручення і спотворення історії, оскільки як детально взяти розібратися, то все було і навпаки. У Греції демократія трималася на плечах рабів. В Афінах рабів було більше, ніж громадян. І їхня свобода існувала тільки для обраних. Тобто в самій Греції, в Афінах свобода була для обраних, і, в принципі, це не заперечують сучасні історики. Персія ж була імперією підданих, а не рабів. Люди працювали, сплачували податки, але юридично залишалися вільними. Тобто в Персії не було такого поняття, як рабовласництво, оскільки існувала е, розгалужена система адміністративного управління, яка справляла податки, і, в принципі, люди юридично були вільними, могли навіть звернутися до суду, і ми там доволі є відомий, відома картина, коли Камбіс взяв, здерли шкуру з цього судді, там, здирання шкури судді, є там відома картина. Ну і Аристотель і багато греків, на відміну від персів, вважали рабство природнім станом. Мовляв, деякі люди створені, щоб бути рабами. Ну і оця аристотелівська парадигма, вона знову вернулася у вільну незалежну і демократичну державу Україна, і це вже потихеньку насаджується, насаджується в нашу свідомість, оскільки станом на сьогоднішній день вже в засобах масової інформації точиться поділ людей на класи в декласованій державі Україна. Ці класи на сьогоднішній день в кожного вже на слуху, кожен вже говорить, що в нас є середній клас, є аристократія, є, є там вищий клас, ще один, який називається еліта українська. І Це трошки нижче, ніж аристократія, і я вже розбирав цю тему, і на сьогоднішній день це все впроваджується, тільки ніхто з них не говорить, що все-таки нижче середнього класу, що ж це за клас. Так от цей клас треба прямо називати, що це раби. Перси не мали презирства до фізичної праці і не будували свою філософію на приниженні інших, оскільки е, зрозумілим було для давньої, давньої перської цивілізації, що всі люди однакові і волею випадка вони займають ту чи іншу щабель в своєму житті. І прикладів дуже багато, коли з низин виходили до вершин управління в Персії. В греків не було централізованої держави чи податкової системи, тому економіка трималася на експлуатації. І на відміну від греків, перси мали адміністрацію, дороги, іригацію, тобто більш організовану і людяну модель господарства, людяну модель управління. Безперечно ж, там були свої нюанси, свої негаразди, але якщо взяти в цілому, то ця людяна модель була на щабель вищою, ніж модель тої демократії, які, яку нам впарили про вільну Еладу і афінську демократію. Іронічно, але тоді рабовласницька демократія перемогла імперію вільних селян. Тобто іронія долі полягає в тому, що, в принципі, ця демократична рабовласницька демократія, яка була в Афінах, Олександром Македонським було практично хотіло насадити на Персію. Правда, це потім не вдалося там в силу інших історичних обставин, але рабовласницька демократія при Гавгамелах, в принципі, повністю перемогла імперію вільних селян, і Європа, як тодішня, так і сучасна, так і не змогла позбутися цього рабського мислення і цієї насадженої хиби рабської демократії. Ну, історія запам'ятає цей тріумф Європи над Сходом, хоча, як ми з вами думаємо, і це можливо, це був початок моральної поразки людства в цілому, оскільки після Другої світової війни людство і людяність стало на перший, на першу щабель в Організації Об'єднаних Націй, і було підписано дуже багато різних конвенцій, в тому числі і було припинено рабство, для прикладу, в Сполучених Штатах Америки або стерилізація жінок в тих же самих країнах в Норвегії, там, Швеції, і які фактично вважають себе демократичними. Хоча цей негаразд у них був, і про це мало хто говорить на сьогоднішній день, мало хто пише і мало хто знає. І таким чином на сьогоднішній день ми маємо практично ту ж саму, ту ж саму війну середнього масштабу між державами Російська Федерація і Україна, і практично її також треба розглядувати як екзистенціальну боротьбу між вільними людьми і рабством і рабовласниками, оскільки на сьогоднішній день ці фактично фундаментальні речі мало хто відслідковує, про них мало говорять, і у нас на сьогоднішній день обидві держави побудовані за конституціями Вашингтонського обкому, де їх, в принципі, писали. Обидві держави управління здійснюють за погодженням гарантів Конституції з Вашингтонського обкому, і практично стирається оця грань між рабовласництвом і вільними селянами або вільними людьми, оскільки рабовласництво буде на сьогоднішній день впроваджуватися в тому числі шляхом фінансового рабства, шляхом енергетичного рабства, тобто буде ставитися в залежність пересічна дієздатна людина, а поєднання фінансово-енергетичних олігархій приведе до того, що більша частина населення буде записана в рабство за рахунок мовчазної згоди і конклюдентних дій як самих рабів, так і їх господарів. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.